Не сказати, щоб сильно була задоволена повністю виступом, але собою задоволена, тому що знаю, то, що виступила я доволі таки добре для свого віку. В порівнянні з тим, що було раніше, я у гарній формі. На жаль, не у всіх у нашій країні є дуже добра підготовка в порівнянні з іншими. І тяжко їхати дистанцію з другої половини, тому що першу дистанцію, першу частину ми їдемо на тій силі, яка в нас не працьована. А друга – ця витривалість, ця база, якої в нас, на жаль, нема. З цим всім у збірній, з цими різними тренерами в нас нема повної підготовки якоїсь зібраної докупи. І через це друга половина просто не всі готові йти, так само, як ідуть першу. А в інших країнах усі готові, тому що в них більш серйозний підход до того, як ми готуємося і як це все відбувається. Є до чого готуватись, є на що претендувати, але для цього треба дуже багато працювати, бо інші країни дійсно перевершують нас у фізичному плані. Технічну підготовку більше проводить з тобою твій особистий тренер. Фізичну ж має проводити тренер збірної. І якщо тренери постійно міняються, то ця фізична підготовка, ця підготовка на дистанцію, підготовка до гонок, вона не сходиться. Через це дуже сильно це впливає на результат. І все-таки було б добре, якби у нас з'явився один тренер, який би нас курував і по технічній частині, і по фізичній частині, і по залу, по ОФП, щоб ми могли зібрати цю всю картину докупи. Але все-таки мені здається, що на даний момент, коли вже твоя техніка поставлена з твоїм тренером, і ти вже веслуєш не один рік, то все-таки набагато більший результат дає фізична підготовка. Відчуваю, сказати чесно, трохи вижатою, бо 2 дні дороги, плюс ми їхали зі змагань, і це дуже впливає після Португалії, інший зовсім клімат, інша вода, навіть інша лодка, тому що ми виходили там тільки в четвірці. І буду сподіватись на те, що не розтратила свої всі сили на змаганнях. Ставки робити то не в спорті річ, але найбільші, скажімо так, в мене претензії на одиночку.
200-500.
500 більше, тому що 500 зараз олімпійська дистанція і планую в наступному році, якщо зараз все буде добре, і якщо в мене моя підготовка дозволить, іти 500 одиночку.